Моє вітання, шановні майстри України. Сьогодні я хочу продемонструвати вам результати роботи адгезійного матеріалу на основі планікрету з цементом, який був створений для склеювання тонких стяжок до бетонної основи. Нагадаю, я демонстрував вам, як приклеїти тонку стяжку з товщиною 3 см, 3 см UltraScreed Easy до бетонної основи. Бетонна основа у нас імітувала бруківка, тобто в нас зараз стяжка приклеєна до бруківки. Я її порізав і зараз я вам хочу продемонструвати, як працює адгезійний матеріал, набризк, адгезійне молочко і так далі, тому подібне. Назва різна, суть одна. Тобто матеріал, який створений для приклеювання тонких стяжок до бетонної основи. Тобто зараз я вам хочу показати адгезію стяжки UltraScreed Easy, яка є полусуха, до бетонної бруківки. Тож, почнемо <clears throat> по порядку. Ось тут краще видно зріз, ось де бруківка, ось де вже пішла стяжка. Далі. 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 Далі йдемо. І давайте ще пару шматків. Я думаю, для цього буде достатньо.
Ось останнє. Як бачите, є місця, де стяжка взагалі не повідлітала від цементної основи, а є місця, де повідлітала. Що це означає? Це означає, що для того, аби результат був 100%, тобто, щоб місце стику стяжки та цементної основи був міцніший за саму стяжку або за бетонну основу, нам потрібно, щоб адгезійний состав був густіше, ніж тоді, коли я робив цей примірник. Я зараз вам ставлю це відео, де я промазував цю бруківку адгезійним составом, і як бачите, там склад є жидким. Тобто для того, аби результат був кращим, щоб 100% у нас прилягала стяжка до основи, нам потрібно, щоб адгезійний состав був густіший. На процес зйомки цього відео в мене не було цементної суміші, цементу, для того, аби зробити цей состав більш густішим. Але якщо потрібен кращий результат, состав повинен бути густіший. Або його потрібно, або якщо у вас жидкий состав, то його потрібно покривати більше для того, аби і цього составу вистачило і стяжці, щоб вона добре прилягала до стяжки, і цей состав, щоб добре прилягав до бетонної основи. Тому що якщо він жидковатий, то виходить, що місцями не вистачає цього матеріалу для того, аби і стяжка схватилась, і цей состав схватився за бетонну поверхню. Саме тому результат такий. Для того, аби результат був кращим, 100%, потрібно, щоб адгезійний состав був густіший для того, аби його було трішечки більше на бетонній поверхні, хоча б біля 2 мм. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.